Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Незважаючи на те, що у більшості областей зараз може бути сонячна погода, проте парасольки далеко не ховаємо. На цьому тижні буде проходити атмосферний фронт через територію України, тому в нас сонячна погода чергуватиметься із дощами. І вже після проходження атмосферного фронту у деяких регіонах буде зниження температури. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра по сходу ще будуть залишкові опади від попереднього процесу, а ось із заходу вже наближається новий атмосферний фронт. Він принесе опади спочатку у західній області, потім на наступний день вже зміститься у північній, більшість центральних, Одеську область, і потім вже на 28 квітня, бачимо, переважатиме по лівобережжю. Надалі відходитиме у східному напрямку, а на територію України почне поширюватися поле підвищеного тиску, і наприкінці тижня опади поступово припинятимуться. Щодо вітру, то його напрямки переважатимуть спочатку ось південний завтра, потім південно-східний перед фронтом, а ось після проходження фронту, бачимо, він змінюється на північно-західний і, відповідно, буде надходити більш прохолодна повітряна маса, що і спричинить певне зниження температури. Проте температура завтра по території України в нічні години 4-9 тепла, а в денні 15-20. Хоча на заході та сході країни трошки нижче 9-14 за рахунок опадів та хмарності. Потім 26 квітня вже будемо мати в нічні години 3-10 тепла, а в денні у західних областях Житомирській та Вінницькій всього 6-11, на решті території 13-18 градусів і дещо тепліше, звичайно, на півдні та сході країни до 21. А ось вже 27 квітня зниження відчують всі області. Температура вночі 1-8 тепла, в західних областях на поверхні ґрунту навіть можуть бути заморозки 0-3 градуси. Вдень 8-13 тепла, у південних та східних областях вночі 5-10, вдень 16-21. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.